Привіт! У цьому відео я хотіла б обговорити, чого всі хейтять ворона Білла Скарсгарда, ну або, якщо правильно казати, Білла Скашґорда, ще до виходу фільма. двадцять другого серпня у прокат виходить ремейк фільму «Ворон» з Біллом Скарсгардом в головній ролі. Режисером цієї екранізації виступає Руперт Сандерс, режисер таких фільмів, як «Привид у броні» та «Білосніжка та мисливець». Шедеврами чи хітами ці фільми точно не назвеш, але весь хейт чомусь полетів саме на Біла. Мовляв, неканонічний Ерік Дрейвен, чому Ворон має вигляд дешманського репера і чому він схожий на готичного Машін Ган Келлі. Коли існує якийсь культовий персонаж і вдалий виконавець його ролі, волею-неволею завжди будуть порівнювати. Але скажіть мені, нащо робити одне і те саме? Для чого тоді існують переосмислення? Так, Ворон дев'яносто четвертого року дійсно став культовим, а Брендон Лі – ідеальний Ерік Дрейвен. Та ще й трагічні події, пов'язані з фільмом, тільки додали йому містичності. Пригадайте того ж Джокера. Я досі пам'ятаю, як всі стібали Гоакіна Фенікса, коли в мережі з'явилися перші кадри його Джокера. Як всі в один голос заявляли, що ніколи не буде нікого кращого за Гіта Леджера. Ще жартували про Джокера здорової людини і Джокера курця. А по факту отримали ще одного культового персонажа та премію «Оскар» за найкращу головну чоловічу роль. Я, звісно, не маю надії, що «Ворон» дві тисячі двадцять четвертого року стане шедевральним, проте я проти того, щоб хейтити фільм ще до того, як він вийшов. Ну, ми розберемося, звідки взагалі взявся цей персонаж. Фільм «Ворон» – це екранізація одноіменного нуарного коміксу за авторством Джеймса Барра. Як же він мені декого нагадує. Джеймс придумав сюжет свого коміксу через три роки після смерті своєї нареченої. Її збив п'яний водій, коли вона намагалася перейти дорогу. Одразу після видання у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році комікс став абсолютним бестселером. Образ Еріка був частково списаний з рок-музиканта Пітера Мерфі. І якщо вже казати про автентичність, то чисто зовнішньо Ворон Біла має більшу схожість із ним, ніж Ворон Брендона. Нагадаю, я не засираю Брендона Лі, а кажу, чому Білу Скарсгарду варто дати шанс. Та невже цей Ворон перший ремейк після фільму дев'яносто четвертого року? Ні. Всього за два роки після виходу першого фільму вийшов «Ворон два. Місто Янголів» з Венсаном Пересом у головній ролі. Він, правда, вже не Ерік Дрейвен, а Еш Корвен. І саме цей фільм був просто спробою заробити бабла на хвилі популярності. Він ніяк сюжетно не був пов'язаний із першим фільмом. Далі у дев'яносто восьмому вийшов дійсно непоганий серіал «Ворон. Шлях до раю» з Марком Дакаскасом у головній ролі. Можливо, успіх серіалу принесла його наближеність до оригінального фільму і схожість Марка Дакаскаса з Брендоном Лі. Далі у двотисячному році вийшов «Ворон. Спасіння» з Еріком Мебіасом. Головним персонажем став Алекс Корвіс. Він вже явно молодший за своїх попередників і його вже адаптували під стиль нульових. Незважаючи на те, що фільм вийшов досить слабким, він все ж таки отримав свою фанбазу. Та потім у дві тисячі п'ятому році стався «Ворон. Жорстоке причастя» з Едвардом Ферлонгом, якого ви добре знаєте по ролі Джона Коннора.
Незважаючи на присутність у ньому молодих зірок нульових, він не просто став найгіршим у франшизі, він ще й отримав титул одного з найгірших сиквелів в історії кінематографу. До речі, у дві тисячі дев'ятнадцятому році Sony планувала випустити свого Ворона з Джейсоном Момоа у головній ролі. Не до кінця розумію своїх почуттів з цього приводу. Тож було багато спроб перезапустити франшизу, були як непогані, так і відверто провальні. Але всі вони мають право на існування, хоча б як явище. Тому не варто у спробі переосмислення історії шукати зраду або намагання спаскудити щось прекрасне. Ми, покоління глядачів тих класних фільмів, насправді дуже егоїстичні та ревниві. Ми не хочемо ділитись, ми хочемо, щоб наші фільми ніхто не чіпав. Але нові покоління теж заслуговують на те, щоб доторкнутись до культових історій. Можна сказати, хай дивляться ті фільми, але кожне нове покоління стає більш вибагливим. Їх важко зацікавити тими фільмами, тому що вони не сприймають їх так, як сприймали ми. Бо ми не були розбещені неймовірною кількістю прем'єр, крутими спецефектами, ну і до сюжетних обертів ми теж були не дуже вибагливими. Тому логічно, що переосмислення буде з урахуванням сьогоднішніх трендів, бо нуар зараз має зовсім інший вигляд, рок звучить інакше, але воно все має право на існування. І погодьтеся, Білл Скарсгард дійсно класний актор, і похмурості та містичності йому точно не бракує. Тож не будьмо упередженими і нумо засирати або вихваляти фільми після їх виходу. Всім цьом!